Всім привіт! Вітаємо вас у Niko IT Academy. Отримували дуже багато від вас різних запитань і вирішили саме в живому форматі поспілкуватися, відповісти на найпопулярніші запитання. Саме сьогодні на всі ваші запитання буде відповідати один із викладачів нашої академії, а саме куратор по PM курсу Христина.
Всім привіт, вітання! Буду рада відповісти на всі запитання. І привіт.
Чудово. Чудово, привіт! Тоді розпочинаємо. Для початку розкажи детальніше про Niko IT Academy, коли вона була заснована.
Niko IT Academy – це є канадсько-український проект. Ми були засновані насправді доволі давно, і ідея курсів, індивідуального супроводу, менторства, вона вже була жива, так, і жила за ініціативою Наталі, нашої засновниці, доволі давно. Зараз, наразі, в цьому році ми стартуємо під нашим брендом Niko IT Academy і робимо основний акцент на групових заняттях, тобто ми вийшли на ринок відносно нещодавно під саме цим брендом, але вже доволі давно ми практикували, практикуємо і менторство, і коучинг, індивідуальний супровід навчання і кар'єрне консультування. Тому можна сказати, що ми вже доволі такі старожили на ринку, але саме зараз ми виходимо як новонароджені під новим брендом.
Угу, супер. Тоді вже частково отримали відповідь на друге питання, хто є засновником академії, і цікаво ще почути, студентів цікавить, яка основна місія нашої академії.
Так, ну розпочну, ще продовжу в тему нашої засновниці. Наша засновниця – це є Наталія Яцишинець, експерт з багаторічним досвідом, дуже хороша, світла, добра людина. Вона особисто, як ми познайомились, так, вона також була моїм ментором ще на старті моєї особистої кар'єри в ІТ. Я теж проходила в неї навчання, і так склалося, що зараз допомагаю і веду супровід саме проектних менеджерів, спеціалістів, і яких ми вирощуємо, власне, так само під нашим брендом у вигляді групових занять і так само індивідуальних. Наталя, насправді, експерт не просто з багаторічним досвідом і з великим багажем знань, а вона експерт доволі комплексний. Вона так само стартувала в ІТ з гуманітарного профілю, не маючи технічного бекграунду. І ідея, власне, заснування своєї школи, так, під новим оцим брендом, це не просто ідея заробітку грошей і масового випуску студентів у світ, так як зараз багато шкіл пропонує, а це, власне, місія її особиста. Бути наставником, дарувати знання. Завжди вона наголошує на тому, що ми тут заради того, аби поширювати знання. Вона людина, яка насправді дуже цілеспрямовано вірить в те, що вона робить, і робить вона це не просто так, тобто в неї особисто є така місія. А загалом, якщо ми говоримо про нашу школу і таку якусь більш глобальну місію, це все ж таки кінцева наша мета, це Звісно, випуск якісного спеціаліста, молодого, юного, амбітного, який може з легкістю на основі наших курсів реалізувати себе у сфері IT. Це така більш глобальна наша місія. Але тут наголошую на тому, що, мабуть, найбільшу, найважливішу роль відіграє, власне, якість, а не кількість студентів. Тому ми робимо на цьому такий активний наголос. Ну і хочу також сказати, що це не тільки моя суб'єктивна думка стосовно експертності, людяності особи Наталі, так, нашої засновниці, а будь-який відгук, і всі студенти абсолютно задоволені навчанням неї, задоволені її професійністю, гарним підходом. Вона, власне, робить такий вишкіл для того, щоб людина вже могла, як то кажуть, бути відправлена у вільне плавання і не загубитись посеред моря цієї інформації і абсолютно нової для себе сфери. І мені особисто так само Наталя дуже імпонує, є чому повчитися в цієї людини, тобто це не просто людина, яка вирішила зробити, скажімо так, бізнес, а це людина, яка транслює свою експертність, свої знання і дійсно вірить, свято вірить в цю ідею, що це можливо, і надихає своїм прикладом насправді багатьох людей і мене в тому числі.
Так, абсолютно вірно, Наталя, це наше серце.
Так.
Супер. Тоді також дуже цікавить наших студентів, які саме курси ми пропонуємо та які напрямки навчання доступні для студентів.
Угу. Так, ну так як я всім відповідаю, так як я теж беру на себе роль менеджменту в межах нашої школи, так, то можу наголосити на тому, що в нас є три основні напрямки. Це напрямки за нетехнічними спеціальностями, такими як бізнес-аналітик, тестувальник та проектний менеджер. Стосовно форматів навчання, вони теж є різними, тобто це може бути індивідуальне навчання, індивідуальний супровід, це може бути групове навчання, і також ми пропонуємо власний темп навчання, який передбачає навчання вже за готовими матеріалами, але також під наглядом, супроводом менторів до того чи іншого напрямку. Окрім того, для зручності, так, для того, щоб якщо людина, мабуть, сумнівається, який напрямок обрати, ми безпосередньо надаємо і безкоштовні консультації такого профорієнтаційного спрямування, а також пропонуємо міні-курси. Це короткий такий sum-up, вижимка з основного курсу, щоб людина могла ознайомитися з даною професією, щоб вона могла зрозуміти, чи саме це їй підходить, бо дуже часто можна загубитися в тому інформаційному потоці, який зараз є в сучасному світі. Ми підготували спеціально, це була, ну, цілеспрямована так ідея підготувати оці міні-курси, щоб людина за доступною, ну, мінімальною вартістю могла ознайомитися, познайомитися, зрозуміти, чи це її, чи не її. І, відповідно, також за всіма трьома напрямками в нас є Доступні міні-курси. Окрім того, враховуючи специфіку взагалі самого домену, так, IT, окремого світу, ми також пропонуємо додаткові заняття в різних форматах по технічному спрямуванню, але це, власне, такий техаб-курс, який спрямований на те, щоб нетехнічні спеціалісти могли зрозуміти ази, основи, так, мати якийсь фундамент по технічним навичкам. Тому я вважаю, що цей курс, він може також бути як окремим курсом придбаний, так і в доповнення до основного курсу. Але загалом так, ключова ідея, ключовий акцент зроблений на те, щоб готувати за трьома оцими нетехнічними напрямками студентів у майбутньому. І також ще, якщо ми говоримо про якісь додаткові послуги, то в нас є окрема спеціаліст, яка займається кар'єрним консультуванням. Зараз в силу того, що відбуваються радикальні зміни, ми це розуміємо на ринку IT і не лише українському, зважаючи на ситуацію, але й світовому. Дуже важливо людині виходити в світ пошуку роботи підготовленому. І, власне, в цьому полягає основна ціль, ключова цього кар'єрного консультування, де ми надаємо послуги аналізу самих резюме, підготовки до технічних і нетехнічних співбесід по взаємодії з HR, рекрутерами. Вважаю, що для новачків, початківців це також така важлива складова. Ну і, відповідно, ще можна додати, що це може бути також придбано або в форматі окремого набору послуг, або може бути розцінена як окрема консультація, тобто в форматі менторства і коучингу. Стосовно групового навчання, в нас передбачена також в пакеті англійська мова і кар'єрне консультування, тобто нагляд кар'єрного консультанта у нас в груповому курсі також включений, так само, як і в індивідуальному. Тобто це ми цю програму так вибудовували більш такою комплексною для того, щоб охопити максимально так знання, навики і скіли напрацювати для того, щоб людина була, як я вже <laughs> зазначала, готовою до вільного плавання.
Угу. Супер, супер. Тоді ще було також цікаве питання стосовно унікальності нашого продукту, тобто чим ми відрізняємося серед інших IT-шкіл та академій. В чому наша унікальність?
Угу. Ну, скажу так, і я, і Наталя безпосередньо, і інші викладачі, і працівники нашої академії – це люди з досвідом, тобто це люди, які вже пройшли певні теж школи, багато курсів, багато сертифікацій, навчання. Ми вже бачили, так, що робиться в сфері IT-академій, IT-курсів. І насправді, мабуть, нас вирізняє те, що ми вібрали все найкраще з нашого досвіду, все найкраще з тих курсів і шкіл, з якими ми пересікалися, стикалися, і розробили наші програми, власне, враховуючи всі якісь недоліки або прогалини у програмах, у навчанні з інших курсів.
Тому я би сказала, що, мабуть, наша найбільша сторона, така позитивна і сильна, полягає в тому, що ми максимально, не просто максимально комплексно підійшли до формулювання наших програм, так, але й ну, відсіяли всю непотрібну інформацію і включили максимально всю ту, яка готує до реальної кар'єри в IT. Чим ми ще унікальні? Безпосередньо якістю. Тобто ми не робимо ставку на кількість студентів. Є дуже багато шкіл, які, ну, власне, своєю метою ставлять випуск масовий. Так? Ми абсолютно відкидаємо цю ідею, ми відкидаємо ідею агресивного маркетингу, нам це не потрібно, ми працюємо на репутацію, власне, яка би асоціювала нас з якістю, і дотепер нам це дуже добре вдавалося. Зараз нашою метою перед нами стоїть мета, щоб ми були впізнавані, щоб ми запустили ці, власне, групові курси для того, щоб могли на ширшу аудиторію транслювати. Але це зовсім не означає, що ми при цьому втрачаємо якість, бо, наголошу ще раз, наша програма, вона є унікальна тим, що це програма авторська, і вона виплекана, як я кажу, потом і кров'ю на основі всіх тих помилок, гепів, якихось недоліків, які ми особисто пройшли в ході свого самонавчання. От, мабуть, так. Ну і всі в нашій команді мотивовані на результат. Мені здається, що у нас зібралася така доволі dream team, команда мрії, за допомогою якої ми можемо всі ці наші плани реалізовувати і робити ставку, власне, на те, щоб була сатисфакція, було задоволення в студентів і був бажаний результат.
Угу, клас, клас, дякую за відповідь таку. Супер, тоді також цікавило наших студентів, які практичні навички та знання отримують студенти саме під час навчання.
Угу. От хочу зазначити, що це доповнення до попереднього питання. Дуже часто ті курси і з тим, з чим ми стикалися так в реальності, вони чомусь роблять акцент, власне, на теоретичних знаннях. Я зараз не хочу сказати, що теорія – це якийсь непотріб, так? Теорія насправді дуже потрібна, але вона потрібна теж дозовано, от прицільно, так, цілеспрямовано, вона має стосуватися реалій ринку IT і проєктів. Вона має бути комплексною, але вона не має бути дуже розмитою. І те, з чим стикаються студенти інших шкіл, що в основному програма курсу передбачає величезний масив теорії, де 50% з якої вона, в принципі, не використовується або подана в такому форматі, коли для студента це не зрозуміло. Наші курси, натомість, вони навпаки, вони більшою мірою спрямовані на практичний досвід, що дозволяє студентові сформулювати, якщо говоримо, наприклад, про PM-курс, так, сформулювати своє портфоліо проєктів. Ми максимально залучаємо, створюємо умови для того, щоб людина могла відчути, попрактикуватися, постворювати певний тип документації, покращити свої скіли, наприклад, в написанні тих самих листів до замовника, по створенню і оперуванню базовими інструментами, починаючи від Jira, Confluence, закінчуючи там, не знаю, ганчартами, Asana і так далі. Ну, ми даємо максимальний набір цих інструментів, у нас є практика, ми працюємо, ну, з реальними обставинами і реальними проектами, бо, знову ж таки, наголошу, що всі завдання, які практичного такого спрямування, вони всі теж не з неба взяті, а це все реальні кейси на проектах, що дозволяє, сформулювати власне портфоліо так, щоб воно було завжди під рукою, і, власне, ті всі темплейти, які, знову ж таки, от на PM-курсі ми робимо, то це все можна буде використовувати в майбутньому досвіді, і воно буде завжди під рукою, і можна буде вже на реальному проєкті це застосовувати. Друге, це сформулювати в студента оцей практично-аналітичний спосіб мислення, так, коли ми відштовхуємося від того, що ми маємо на порядку денного, а не в того, що написано у книжках, наприклад. Так. Ну і третє, це вміння тих теоретичних знань, які ми даємо, на практиці застосувати, бо одна справа, коли ти добре володієш теорією, а інша справа, коли ти цю теорію можеш трансформувати у практичний досвід. І, відповідно, ну, на індивідуальному курсі, можливо, ми на цьому робимо ще більший наголос, тому що ментор є постійно з тобою, так, супроводжує, підлаштовується десь під твій запит з практичними кейсами. Та, ми постійно розбираємо практичні кейси. На груповому так само куратор є завжди доступний, рев'ювить всі домашні завдання, дає свої фідбеки, залучає по максимуму до роботи над реальними задачами. Якщо, до прикладу, ми говоримо про QA-курс, то там є кілька проєктів, це є і веб-проєкт, і проєкт по мобільній аплікації, де ми будемо практикуватись також, де студенти практикуються, здобувають досвід, і, відповідно, для них вже не буде якоюсь новизною робота на реальному проєкті. Я вважаю, от ще відповідаючи на питання про наші сильні сторони, що, власне, практична оця складова, вона доволі комплексна для того, щоб стверджувати, що людина вже точно в реальності не загубиться і, як мінімум, буде мати оцей практичний досвід для того, щоб вирішувати різного роду складні задачі. Якщо це йде мова про бізнес-аналітика курс, так, то там теж дуже він насичений по практичних саме задачах, завданнях. До кожної лекції так є практичне теж завдання. Це всіх програм всіх курсів стосується. І, відповідно, ми не хочемо, щоб це просто зайшло, ну, насухо, <laughs> скажімо так, в голови людей, а щоб воно, ну, щоб це зерно проросло. А щоб це зерно проросло, то, відповідно, потрібно практикуватись, і ми на цьому робимо, ну, найбільший наголос на наших курсах.
Угу, супер. І тут же, виходить, частково зачепилася тема до відповіді наступного питання, тобто саме більше цікавить всіх студентів, звісно, як ми допомагаємо знайти роботу після завершення навчання.
Угу. Та, ну скажу відверто, що ми не будемо там прикрашати реальність і гарантувати 100% працевлаштування, бо ми бачимо ту кризу, яка ще з часів ковіду, мабуть, зачепила світ IT і поширилася світом, в тому числі і Україною. Ми бачимо зараз, ми реально оцінюємо так, наскільки є велика конкуренція серед аплікантів, особливо, ну, нижчих рівнів та рівнів початкових. Ми бачимо, як ідуть скорочення, так, як закриваються проекти, але при цьому ми бачимо іншу сторону медалі. Ми реально можемо оцінити, що коли спеціаліст є підготовлений, коли він має гарні навички, як hard скіли, тобто, ну, тверді навички технічні та і soft скіли, коли він амбіційний, коли він відповідальний, ми зі свого боку робимо абсолютно все можливе, щоб таку людину працевлаштувати різними способами. Це і кар'єрне консультування, і підготовка, ну, така доволі ретельна самого резюме, і підготовка до співбесід. Ми навіть пропонуємо тестові співбесіди для того, щоб людина відчула себе в реальному середовищі, бо, ну, під час навчання, звісно, це одне, а реальний досвід співбесід доволі, ну, такий, скажімо так, більш стресовий для людини, тому ми максимально хочемо її підготувати до того, щоб вона в майбутньому не розгубилася. Також можемо надати рекомендації юним спеціалістам, але безпосередньо ми також, це все залежить від мотивації самої людини, ми тільки готові підтримати. Ну і такий інструмент, як нетворкінг, він у нас теж доволі, ну, нетворкінг і рекомендація, так, вона теж доволі є дієвим інструментом, і якщо людина, ну, дійсно старається, студент, то ми робимо максимально всі зусилля для того, щоб цю людину працевлаштувати. І скажу з досвіду Наталіних курсів і всіх Наталіних студентів, ну, я не, звісно, є відсоток студентів, який не працевлаштовувався, але це вже <laughs> більшість випадків, це все ж таки на стороні було студента. Тобто це або небажання, або він кинув курс там десь на середині навчання, або був демотивований з якихось особистих причин. Але здебільшого всі студенти, ну, Наталіні, принаймні тих, яких знаю я, 90% вони всі були працевлаштовані.
Угу. Чудово, чудово. Також студентів цікавить саме питання, як відбувається процес подання заявок до навчання до нас.
Угу. Ну так, це таке більш організаційне питання. Я можу відповісти так, що ми завжди на зв'язку. В нас є соцмережі, такі як Instagram, Facebook. В нас є веб-сайт основний, наш головний, в нас є веб-сайти до міні-курсів, і в нас є веб-сайт головний, де є контактна форма, яка доступна за посиланням, натиснувши на кнопку «Безкоштовна консультація». Ви можете залишити заявку, і вона автоматично буде нами опрацьована там впродовж доби. Ну, наразі, мабуть, такий найбільш ефективний спосіб – це все ж таки соцмережі. В нас є чарівна Юля, яка <laughs> також відписує на всі ваші запити, тому ми завжди на зв'язку, жоден запит не є проігнорований. І, мабуть, теж варто доцільно сказати, ну і також у нас є пошта корпоративна, на яку можна свій запит, на якій можна залишити свій запит. Але скажу, що максимально робимо все для того, щоб жоден запит не був проігнорований, і максимально знаходимо індивідуальний підхід у спілкуванні, тобто як зручніше, чи це буде якийсь відеодзвінок, консультація, чи це буде просто дзвінок. Тобто максимально адаптуємося під запит потенційного студента, завжди відкриті до якихось нових челенджів, спілкування, тому я думаю, що нас доволі легко знайти. Ми залишимо під цим відео, мабуть, ще раз продублюємо посилання на сайт, Інстаграм та інші соцмережі.
Так, обов'язково продублюємо. Супер. Також стосовно самих занять, як проходять у нас заняття і яка тривалість курсів?
Угу. Знову ж таки, вивчаючи реалії ринку, реалії того, наскільки швидко такому середньостатистичному мотивованому студенту вдається адаптуватися, зрозуміти принцип підходу до навчання, ми обрали для себе оптимальний набір із 21 заняття, яке розбите так, розтягнуте в часі на 3 місяці. Цього часу насправді є більш ніж достатньо, щоб інформація засвоювалась краще, щоб не було поспіху у засвоєнні знань, і це, на наш погляд, є оптимально, оскільки програма є доволі насичена, плюс до того ж, якщо студент обере ще собі додаткові технічні заняття з техаб курсу, щоб це було доволі так, ефективно. Так, ми вважаємо, що це є оптимальний час. Як відбуваються заняття? Заняття всі відбуваються в онлайн-форматі через зручну для студентів платформу, одну із, не будемо тут їх рекламувати. Тривалість заняття – це одна академічна година, тобто 1,5 години, цього теж більш ніж достатньо. Залежно від, ну, звісно, перші заняття там, можливо, вони такі більш загальні, але взагалі принцип побудови занять відбувається наступним чином. Спочатку йдуть відповіді на запитання по домашньому завданню, а таких зазвичай доволі багато, а потім ми вже переходимо до теми. Кажу ще раз, що програма доволі насичена, є доволі багато занять, і отут ще в тему того, чи все встигатиметься, так, все встигатиметься, тому що наші групки доволі маленькі, це групки до 10 людей, власне, тому це не є масовий якийсь такий набір, де би ми не змогли якийсь індивідуальний підхід до студента застосувати. А тут, власне, йдеться про те, що кожен буде мати час на те, щоб висловитися і отримати консультацію від викладача. Ось це те, що можу сказати по формату навчання.
Угу, супер. І останнє питання, вже частково ти відповідала на це, але тепер більше так конкретизувати можна. Це які плани на майбутнє має Niko IT Academy, саме щодо розвитку курсів та програми навчання?
Угу. Так, плани в нас насправді доволі амбіційні. Не буду розкривати всі карти, але ми дуже вмотивовані і дуже цілеспрямовано йдемо до цілі масштабування, до виходу на іноземний ринок. Це теж може стосуватися як українців, які є емігрантами, так і англомовного також користувача, оскільки, ну, сам принцип побудови навіть нашого курсу, наші всі презентації є англомовні. Теж мене часто запитували, чому. Це, власне, тому, що світ IT, він загалом англомовний, і для того, щоб студент швидше адаптувався і звикав до незнайомих термінів та слів, всі наші презентації, так, вони є англійською мовою, але курс ми читаємо українською, проте в планах на майбутнє є також і масштабування. Ну і, ну, не хочу розкривати просто наперед всіх карт, але ми дуже заряджені взагалі на успіх. Ми дуже мотивовані в першу чергу нашими студентами і схвальними відгуками. Все це говорить про те, що ми рухаємося у правильному напрямку, тому я думаю, що в нас все складеться якнайкраще. Насправді планів є дуже багато, але зараз ми хочемо, ну, максимально зосередити зусилля на навчанні в форматі груповому, щоб працювати на свою впізнаваність, і для того, щоб люди поверталися до нас, і ми будували свою таку теж невеличку IT-ком'юніті. Це так теж забігаючи наперед в плані наших планів. Я просто не знаю, наскільки Наталя там готова розкривати всі карти, тому я не буду сильно спойлерити. Але амбітні плани в нас є. У нас є вибудоване якесь бачення, ким ми бачимо себе в майбутньому. Мені здається, що це така доволі потужна сила, яка мотивує, ну, і не тільки нас, так, але й заряджає на успіх наших студентів. Тому я, як і Наталя, так і як вся наша команда, щиро вірить в успіх нашого проекту під новим брендом Niko IT Academy.
Супер. Дякую, Христина, за твої відповіді. Надіємося, що вам було корисно, що вам було цікаво. В разі, якщо залишились ще якісь запитання, ви можете або записатися на консультацію, обов'язково з вами поспілкуємося, або також залишити коментарі, ми обов'язково відповімо вам.
Так, дуже дякую, Юль, дякую за таку відверто класну розмову. Сподіваюсь, що я дала максимально такі деталізовані відповіді на всі питання, але так, якщо будуть виникати будь-які питання, то радо welcome до наших контактів, соцмереж. І будемо раді бачити вас в лавах наших студентів.
Так. Та дуже дякуємо вам всім за увагу. Бережіть себе.